Шановні брати та сестри, гості, будемо розпочинати вже наше сьогоднішнє богослужіння. Будемо разом молитися, разом читати Слово Боже. Тому давайте ми будемо активні в тому, щоб слухати Слово Боже, щоб навчатися від Нього, щоб разом молитися. Це наш час, щоб шукати Божого лиця серед тижня. Ми разом збираємося, виділяємо час. І це дуже правильно, це дуже важливо. Ось, без цього нам важко уявити своє цілеспрямоване християнське життя. Без того, щоб разом, як Біблія говорить, не покидати зібрань, як є в декого звичай. І про це говорить Слово Боже. Я взагалі уявляв і, читаючи Слово Боже, ми бачимо, що є християни, є люди віруючі, є люди не християни, люди невіруючі. І от в Слові Божому є такий опис щодо християн, який такий цікавий, який я хотів сьогодні підняти для наших роздумів. От бувало, коли ви проходите або заходите додому, у вас є сусіди, або коли ви проходите біля когось магазину, і там гарно пахне випічка. Пахне хліб, або пахне якась страва, і у вас виникає якесь бажання, якесь, хочеться скуштувати щось смачненьке. І цей аромат, він дає певні асоціації. Бувають аромати не зовсім приємні, які не хочеться чути, які хочеться позбутися, які несуть неприємний характер. Ось. Бувають аромати, які говорять, наприклад, запах одеколону, кажуть, це схожий запах на мого чоловіка, і він нагадує нам близьку людину. І ці аромати несуть якісь спогади, якісь думки, якісь асоціації. І Павло говорить цікаво, що в посланні до Коринтянам, друге послання, другий розділ 14 вірша, такі цікаві вірші. Він каже такі слова. Він дякує Богові, каже: «Подяка Богові, який завжди робить нас переможцями в Христі і на кожному місці виявляє через нас любі пахощі свого знання». Він каже, що Бог робить християн, віруючих людей, що через них виявляються пахощі Божі, пахощі про знання Бога.
І запитання до нас, кожного з нас, християн, які пахощі я, як людина віруюча, виявляю? Чи йде від мене оці пахощі, як говорить Павло, пахощі любі знання про Бога? Павло говорить, що через мене, через нас Бог якби звертається до людей, проповідуючи добру новину, говорячи, що Бог скоро прийде, про покаяння, про навернення, про життя християнське, взагалі змінення життя завдяки Божому Слову і образу Божому. Який аромат випромінює моє життя? Чим пахне моє, можна сказати, християнство? Так умовно. Чи я є людиною, яка проявляє пахощі Божі для світу? І от ми можемо порівняти от різницю, так? Різницю людини зі світу, яка не знає Бога, яка не ходить до церкви, людина, яка ходить до церкви і знає Бога, читає Його Слово, вивчає, пізнає Його ще краще. І от ми можемо зрозуміти, що в суспільстві в загальному більшій мірі домінує аромат гордості, аромат несмиріння, аромат того, що культура, яка самореклами, самовпевненості, самонадіяності, самозакоханості. І в цьому світі і ми, як християни, маємо відображати аромат, тобто, що від нас має проявлятися. Це момент не такої зарозумілої гордості, не такої відкидання, а смирення, прийняття. Ми будемо далі говорити про те, що ми маємо виявляти аромати, ну, так образно говорячи, в цьому контексті любові, а не ненависті. І от ми читаємо в Слові Божому, Бог, Він дає нам ці речі проявляти не з примусу, а з любов'ю до Нього. Ми любимо Бога, ми Його пізнаємо, і тоді ми проявляємо це смирення до Нього в першу чергу. Бо Біблія говорить, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бог дає смиренним благодать. І тому ми розуміємо залежність від Бога, ми розуміємо, що ми потребуємо у Спасителі, який нас оправдовує. І написано в Слові Божому, це послання до Филип'ян, другий розділ, такий текст. Отже, коли є якась втіха в Христі, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа, коли є якесь милосердя і щедрість, доповніть мою радість, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні й однієї думки. Він говорить про християн, про церкву. Він говорить, нічого не робіть наперекір чи ж з марнославства, але в покорі, ми говоримо про смиріння, в покорі вважайте один одного більшим за себе.
Нехай кожен дбає, він говорить про любов, про піклування, не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що в Христі Ісусі. І ті думки в Христі Ісусі – це про служіння ближньому, він говорить. Далі ми думаємо і бачимо, що християнин, християнка, він має в собі, мовно кажучи, як ми окреслюємо в цій короткій проповіді християнина. Християнин має погляд вгору. Він дивиться, його серце спрямоване, погляди спрямовані до Бога. Він своє життя направляє на Божу колію. Він направляє своє життя на те, як Бог окреслює його життя як християнки, як християнина. Його погляди спрямовані в першу чергу на Бога. Як Бог скаже, що Бог скаже, як мені жити. Тому це головна ознака, дуже важлива ознака кожного християнина. Його вертикальні стосунки з Богом. Це дуже важливо. Він має якби проявляти ці пахощі для людей. Він говорить, є такі чудові відносини, є Бог, я його люблю, я служу йому. І ти можеш йому служити, і твоє життя зміниться завдяки його слову. І християнин виявляє ці пахощі для оточуючих. Тому це стосунки, це не просто релігія, це не просто такі обов'язковість, просто недільна або серед тижня, не просто читання молитви «Отче наш». Це говорить про відкриття серця до Бога і до Його Слова, пізнання Його. Він залежить від Бога в молитві, в читанні Слова Божого, в покорі Його волі. Його віра – це не тягар. Його християнство – це не тягар. Це не зобов'язання просто примусу, це бажання, щире бажання йти за Його спасом. І тому треба в цьому зростати і пізнавати, що християнство – це не просто зобов'язання, це не просто те, що лише необхідно робити, це те, що я хочу робити, бо Бог мене простив, бо Бог проявив мені милосердя. Я маю честь служити такому Богу і маю честь служити таким Його церкві. І коли ми мислимо так, воно змінює наше відношення. Це честь служити для Бога. Це велика привілегія віддавати свій час для того, щоб зробити щось корисне для Його царства. Християнин, він також дивиться, ми сказали, дивиться вертикально вгору, його серце спрямоване до Бога, і так само він дивиться всередину себе. Він дивиться, що він дивиться в Слово Боже, дивиться в себе і перемінюється від цього. Він перемінює свій внутрішній світ через те, що пізнає Бога в Його Слові. Він перемінює свій характер.
Завдяки Божій силі. Євангеліє – це не просто зовнішня реформа. Гарно одягнувся, гарно розчесався, гарно просто щось сказав, гарно поклонився. Це внутрішня також переміна, найважливіша і в центрі стоїть цього. Євангеліє – це внутрішня трансформація, переміна, зміна життя. І тому християнин, він дивиться вгору на Бога і дивиться в своє життя. В першу чергу, в своє життя, як воно впливає на мене. Християнин, він має внутрішній мир від Бога, на якого він дивиться. Він, навіть якщо навколо є певний хаос, можливо, є якісь проблеми, ситуації, він має мир в Бозі. Це не означає, що стає відсутні ці проблеми, цей хаос зникає миттєво. Це говорить, що він отримує цей мир від Бога в його присутності. Він закоханий в Бога, він любить Бога, він розуміє, що Бог, він сильніший за ці речі. І Бог дає йому внутрішній мир, щоб проходити ці обставини. Він, християнин і християнка, проявляє терпіння. Він не є постійно роздратованим. Він не є постійно в гніві. Християнин, він свої плотські дії, які можуть проявлятися, можуть виникати думки, він їх усмиряє завдяки Духу Христовому, Духу Святому. Він бореться за чистоту, такий християнин. Він бореться за чистоту, за те, що правдиве, те, що істинне. Він не є поборцем гріха. Тобто, маю на увазі, він не стоїть в положенні такому, щоб захищати неправду. Він старається висвітлювати це в положенні Божого Слова. Він не йде в компроміс зі світом. Він дивиться на Бога і на себе, дивиться в істину і каже, це неправда, каже, це зло. І це його окриляє, це його дає йому внутрішню цілісність, це дає йому картину, який був Христос, які були учні Христові, яким маю бути я, як християнин, християнка. Християнин може казати ні гріховним бажанням. Він може казати так Божій волі. Він дивиться всередину себе. Ми можемо це подивитися на ілюстрації дерева і плоди. Ви не можете сказати дереву «роди плоди», якщо йому не буде достатньо води, якщо йому недостатньо світла, недостатньо цих речей, просто сказати йому «роди». Але якщо в нього сухі гілки, просто повісити на нього чи то яблуко, чи то вишеньку, і таким чином дати вигляд плодоносності, це так не працює. Для дерева необхідні оці необхідні важливі складові для його життя, існування і функціонування і плодоносності. Потрібен також час. Плід – це природній зовнішній прояв внутрішнього життя дерева.
яке черпає соки з коріння. Так само наше життя в Бозі. Ісус каже: «Я є виноградна лоза». Якщо ми не будемо в ньому, якщо не будемо в ньому черпати силу, то ми не будемо мати сили для нашого християнського життя і слідування за Богом. Тому ми маємо бути тим деревом, як написано в першому псалмі, яке вкорінено в Ісусі Христі, яке має силу для плодоносного життя завдяки Богові. Він не просто напружує свої сили родити якийсь добрий плід. Не своїми силами це він робить. Але він пильно старається бути в Бозі, черпати ці сили в ньому. І так само ми сказали погляд вгору, погляд в себе і погляд назовні. Християнин також дивиться назовні, і він старається служити братам і сестрам в церкві. Він бачить, він не просто дивиться на церкву як на супермаркет, як на те, що можна скористатися. Він каже, чим я можу послужити? Чим я можу послужити для Бога, для Царства Божого, для Його Божих цілей? Він є світлом і сіллю для світу. Його життя позитивно впливає на оточення, як Павло говорить, пахощі любі. Він виявляє благодать до тих, хто її не заслуговує, тому що Бог проявив благодать до нас, коли ми його не заслуговували цієї благодаті. Він проявляє милосердя, прощення. Він не бореться злом за зло, він перемагає злом добро. Аромат любові і прощення, аромат радості, насолоди в Бозі. Тому християнин, він має глибоку насолоду від того, що він знає Бога. Він має глибоку радість від пізнання Бога, і він в цьому хоче ще більше зростати. І це дуже важливо, щоб ми в цьому укріплялися і зміцнялися. Християнин пахне глибокою, непохитною радістю. Ця радість народжується не з добрих обставин, а з того, що християнин насолоджується своїм Богом Ісусом Христом. Він йде до Нього в молитві. Він черпає від Нього цю радість і силу. Павло каже у Филип'янам 3:8, такий текст, що він вважає інші речі за втрату, щоб пізнавати Христа. Він говорить про нього як найбільшу його цінність, насолоду. Тому хай Господь нас благословить, щоб ми любили Бога і йшли за Ним. Тому нехай через наше життя проявляється це бажання, цей аромат, ця насолода відносин із Богом. І цікава цитата, Джон Пайпер говорить: Бог найбільше прославляється в нас, коли ми найбільше знаходимо задоволення в ньому. Хай Господь нас благословить. Давайте ми встанемо і помолимося, і подякуємо Богові за Його милість.
Господи Ісусе, ми величаємо Тебе, наш Бог. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою любов. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти вселяєш в нас радість, даруєш нам мир, даруєш нам пізнання Тебе, Ісусе. Господи, ми молимось один за одного, Господь, дай нам Тебе ще краще пізнавати. Господь, дай нам жити для Тебе, дай нам жити для того, щоб служити, Господь, для Тебе. Служити, Господь, для Царства Твого, бути християнином і християнкою, який, Господи, має життя цілісне християнина. Він говорить Богові так, говорить гріху ні. Він поважає більше волю Божу, ніж якісь інші речі, які йому пропонуються. Він має в собі мету, він має в собі, Господи, цінність, яку заклав в нього Ісус Христос. Господь, благослови церкву нашу, благослови братів і сестер, щоб ми мали цю погляд вгору, ці відносини з Тобою, щоб ми мали погляд всередину себе, Господь, щоб ми змінювали своє життя по Твоєму Слову, щоб, Господь, ми мали погляд назовні, любивши Твою церкву, народ Твій, любивши, Господь Боже, ближніх. Ісусе, благослови нас, веди нас, направляй нас, Господь Ісус. Ми потребуємо Тебе. Ми потребуємо, Господь, Твоєї сили, Твого укріплення, Господь. Дай нам в Тобі укорінюватися, Господь. Дай нам, щоб ми були плодоносними, щоб ми, Господь, мали це здорове життя християнина, яке укорінене в Ісусі Христі. Господь, благослови. Боже, дай нам укорінятися в Тебе, в Твоє життя, щоб Твоє життя ставало нашим життям. Алілуя! Господь, ми молимось про це. Дай, Господь, нам уявляти аромат смирення, аромат любові, аромат, Господи Боже, прийняття. Господь, благослови, Боже, братів і сестер. Дай нам мати цю радість в Тобі. Дай нам мати в Тобі задоволення від Твоєї присутності, від Твого спасіння, Ісус, благослови. Ісусе, щоб Ти нас прославлявся. Господь, дай нам бути, як Павло говорить, що на кожному місці виявляє через нас любі пахощі свого знання. Ми молимось про це все в ім'я Ісуса Христа. Благослови Слово, благослови спів, благослови це служіння. Ми молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будемо разом славити Бога, разом з гуртом.